Ну там ще забито чуть-чуть вухо, ну, я не знаю, водою чи чимось ще.
Перепоночки целые, каки нету, все добре.
З Веронікою ми познайомилися у день, коли російська ракета знищила її будинок, вбила її батьків. Її ж вибуховою хвилею виштовхнуло, і вона пролетіла 9 поверхів донизу. Вижила. Усі назвали це дивом, і новина про дівчину одразу розлетілася соцмережами. Коли ми перший раз розмовляли, вона ще не знала, що батьків уже немає, і не пам'ятала деталей того, що трапилося. Ось фрагмент тієї нашої розмови, записаної у перші години після атаки росіян 31 липня.
З 9-го поверху вилетіла просто. Зломана нога і зуб, коротше, відвалився. Я була при тямі. Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти 9 поверхів і залишитися просто зі зломаною ногою. Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю. Не знаю взагалі, де вони, що з ними.
І ось п'ятий день після російської атаки. Ми знаємо, що з Веронікою працюють психологи, і днями на неї чекає операція на нозі. Я приїжджаю до дівчини знову. Медсестри промивають рани і дозволяють нам поговорити між процедурами.
До вас можна, добрий день. Привіт. Ну як ти себе почуваєш?
Чудово.
Чудово.
Да, вже краще.
Я тебе рада бачити і рада, що ти усміхаєшся.
І я вас.
Запишемо сьогодні інтерв'ю, ти не проти?
Угу.
Ми прийшли і застали якусь процедуру, що це відбувалося.
Це мені вушка прочищали від попелу. Він забився туди всередину, і треба було прочистити, паличками не можна, бо можна було ще далі забити, тому треба було прочищати спеціальним шприцем водою.
Яка операція завтра чекає на нозі?
В мене зміщення, дуже багато синців, ну то таке вже. Ось таке зміщення, будуть це складати <laughs> все докупки як лего, і потім зможу виходити на вулицю. І буду вже з нормальним гіпсом, і буде все заживати, буду відновлюватися, реабілітуватися, все буде класно. Поки що, да, не кажуть, коли мене випишуть.
Хто тут поруч з вами в лікарні?
Світлана, мій хлопець Дмитро, Лєра, Настя, зараз Наташа, найкраща подруга матері мого хлопця. От, вона сьогодні буде зі мною ночувати.
Зі мною постійно хтось залишається, бо я не можу лишатися сама вночі.
А це сьогодні перевели в палату.
Угу. Я така щаслива була, я їхала і просто улибалася. У мене либа.
Та палата не подобалася?
Ну, <laughs> мені подобалося в цілому, там було і зручно, але мені здалося, що моїм сусідам не дуже подобалося там знаходитися, бо постійно люди приходять, друзі, знайомі, всі-всі-всі приходять, і це заважало, мабуть.
Ну, я зрозуміла, що не тільки знайомі, а ще й незнайомі приходять.
Не всіх пускають, але деякі приходять так.
Ми коли говорили в четвер, то не могли згадати, що трапилося, власне. Вже щось трошки більше згадалося чи ні?
Я подумала логічно, <laughs> і просто я спочатку почула вибух, ну, я була з закритими очима, потім, скоріш за все, я втратила свідомість, і через якийсь час я прокинулась на завалах. Ну, це я логічно подумала, так, я не знаю. Скільки я там пролежала, я не в курсі. Ну, якийсь час, певний, бо коли я прокинулася, було навколо дуже багато вже людей. Тобто це, як мінімум, може, від 15 до півгодини десь. Я пролежала без свідомості.
І хто там хтось прибіг на допомогу?
Так, прибіг на допомогу військовий Слава. Він почув, як я кричу, і взяв мене на руки і поніс звідти подалі.
Це ви були знайомі, да, до того?
Ні, це мені запам'яталося, ми просто познайомилися. Я сказала, що я Вероніка, він Слава, от його жінка винесла мені ковдру, щоб мені не було холодно, бо було холодно тоді. І якось так. Він мені допоміг впоратися з цією взагалі шоком. Він сам був в шоці, і він був роздратований, що дуже <laughs> довго їдуть лікарі, але там були дуже, дуже тяжкі хворі, тяжкі постраждалі. От, тому прийшлося трошки почекати.
А ви самі оцю картинку довкола, що відбувалося тоді, пам'ятаєте взагалі?
Ні, ні. Ну, я просто пам'ятаю, що там щось горіло. Там, мабуть, це була машина. У мене зір поганий. Я не можу запам'ятати простір навколо себе, якщо в мене поганий зір, типу, я просто бачу розмиту картинку.
А як тривогу ви почули? Тобто ви чули, ви не спали всю ніч?
Ні, я спала, я дуже хотіла спати, я була втомлена. Світло не виключила і просто вирубилася. І все. А потім це сталося.
Вам показували світлини будинку?
Я дивилася світлини, але мені зараз не дуже показують новини. Світлини мені показують мінімально, щоб не травмувати психіку. Хоча я психічно стабільна, як мені здається. Я бачила, біля будинку зараз ставлять фотографії загиблих, квіти кладуть, і серед цих фотографій фотографія моїх батьків з мого дня народження.
А ви за 4 роки війни не виїжджали з України? Тобто тут постійно були от там за адресом, да, жили?
Я навчалася на естрадну вокалістку в естрадно-цирковій академії. Батьки мене повністю у всьому підтримували, вони мали роботу, і вони мені допомагали, щоб я вчилася, поки я можу вчитися. От, і я вчилася старанно. Я буду жити з найкращою подругою мами. Вона відчуває за мене відповідальність і бере за мене відповідальність. І я їй дуже вдячна, вона дуже класна, я її обожнюю. Я завжди любила, коли вона приходила до нас у гості. Ми сиділи на кухні, вона розповідала якісь історії постійно, ми з мамою слухали, це дуже було цікаво. От. Їй теж зараз дуже тяжко. Але ми будемо разом підтримувати одне одного. У мене вже все є. За ці декілька днів в мене вже є все. Я б хотіла тільки книжки все. Я буду мати дуже багато часу, коли буду реабілітуватися, я буду читати книжки. От, мені вже принесли достатньо книжок, але в мене була велика бібліотека. Звичайно, всю бібліотеку я не буду просити людей мені відновлювати.
Тобто допомога відчутна, правильно, від того всього, що...
Допомога відчутна. Допомога відчутна – це 100%. Я не думала, що таке буває у цьому світі. Я думала, що людям все одно на одне одного, і тим паче на мене. Якась дівчинка просто нікому не відома, окрім своїх близьких знайомих. І ось такий розголос, ну, для мене це якесь диво.
Чи ви бачили в соцмережах себе відео, коли ви зрозуміли, що те, що ми зняли, ми показали?
Так, я бачила ось цей кусочок в соцмережах, але, ну, я не дивлюся зараз новини, я ще передивлюся трошки пізніше, вже після операції.
Поки що не дивлюся новини, не заходжу в телефон. От. Та й в мене окулярів нема, я не хочу зір портити собі. От. Але я бачила це відео. Я дуже вдячна <laughs> лікарям, дуже вдячна директору цієї лікарні. Дуже, коротше, я всім вдячна. Всім, хто опікувався мною з того дня, як я взагалі, з того дня, як мене знайшли там, і до сьогоднішнього дня всі, хто мною опікувалися, я дуже вдячна, безмежно вдячна.
Наразі можемо говорити про те, що Вероніка перебуває в середньому ступені тяжкості, потребує оперативного втручання, металостосинтез кісток гомілки лівої. Операція запланована на завтра. В принципі, працюють психологи, можна сказати, що і в ментальному статусі також є певна позитивна динаміка, вона вже більш спокійна, відкрита до спілкування, багато людей знайомих відвідує і, в принципі, процес лікування йде з позитивною динамікою.